Майже 2 тижні виїзні пленери відбувались у різних куточках Житомира. Художники побували в гідропарку, Денишах, Тригір'ї, не залишили без уваги історичне місце заснування міста, миру і жита, Замкову гору.
Мерія міста на сьогоднішній день, тобто мер міста і секретар міської ради відгукнулися саме на нашу пропозицію. Ну і зараз на території міста відбувається така прекрасна акція, як, ну скажімо, назвемо його з'їздом художників з усієї України, тому що взагалі планувалося, що будуть представники Польщі, Білорусі, Придністров'я і других країн. От. Але все-таки вирішили, що він буде чисто регіональний, тобто представники з усієї України, з усіх областей.
Житомир вражає атмосферою затишку та привітною громадою. Тут ще не все зіпсовано та є де розгулятись художньому погляду. Саме такі враження від житомирських пленерів залишились у гостей нашого міста.
Дуже приємно, я щось так, знаєте, от Київ на горбах і Житомир на горбах. В Києві є Дніпро, і тут є річки. У Києві є красиві люди, а тут всі красиві люди. Тому що дійсно, от навіть десь спілкуєшся, от пишеш, підходять люди, якось цікавляться, все таке, ну, що то таке відношення. Нема такого, що як-то так.
На житомирські пленери приїхала сімейна пара Кравченків із Одеси. Чоловік створив понад 50 картин аквареллю, а дружина написала дві пейзажні роботи маслом. Сюжети краєвидів пані Галина обрала прямо із вікна готелю в центрі міста.
Вот я маслом тут пишу. В основном это две работы, такие стационарные, сложные, не в один прием, как бы много раз я как бы каждый день понемногу пишу их. И пять акварелей.
Яким побачили Житомир художники, можна дізнатися, відвідавши виставку робіт у літньому театрі «Ракушка» вже цієї суботи.